Доброго дня, шановні колеги. І сьогодні, власне, ми поговоримо про дерматокосметику. І Тетяна Вікторівна дуже слушно зауважила про те, що дерматокосметика – це інструмент. І я буквально, сидячи ось там і спостерігаючи, слухаючи доповідачів, уявила собі таку аналогію. Ми, лікарі, по суті, як диригенти, так, диригенти оркестру. І ми повинні зробити так, щоб кожен інструмент, яким ми володіємо, вступив і правильно зіграв свою партію. І тільки тоді, коли кожен інструмент правильно ступить, правильно, ідеально зіграє, тоді ми будемо мати композицію. От те саме із дерматокосметикою. Сьогодні я трішечки поділюся своїми напрацюваннями стосовно цього. Отже, що ж таке дерматокосметика і чому ми не повинні плутати її із звичайною косметикою? Дерматокосметика – це категорія засобів догляду за шкірою, але ці засоби, вони знаходяться, по суті, на перетині косметології і дерматології. І ці засоби, тобто дерматокосметичні засоби, мають доведену ефективність та безпечність. Чому ми намагаємося призначати в своїй роботі дерматокосметику? Адже ми хочемо отримати не лише естетичний ефект. Наші пацієнти здебільшого, як вже казала шановна Оксана Кирилівна, шкіра – найбільший орган нашого тіла. Чому в нас дерматологів завжди багато роботи? Тому що проблема зі шкірою видно одразу. І ми, окрім того, що вилікувати, хочемо отримати естетичний ефект. Але в руках лікаря дерматокосметика допомагає профілактувати і коригувати певні дерматологічні проблеми. І вже доведено, що дерматокосметику ми можемо використовувати як ад'ювантну терапію, тобто вона вже є в протоколах лікування багатьох шкірних захворювань як метод ад'ювантної терапії. Створюється дерматокосметика з використанням наукового підходу. Формули розробляються на основі дерматологічних досліджень, активні компоненти мають клінічно доведену ефективність, і засоби усі тестуються під дерматологічним контролем, і дуже часто засоби проходять клінічні дослідження. Засоби дерматокосметики, вони створюються для людей, які мають певні особливості шкіри для того, щоб покращити стан шкіри. І взагалі, якщо говорити, ми ж доказові лікарі, так, ми працюємо з науковими джерелами, то буквально декілька витягів із статей стосовно засобів дерматокосметичних. Ми всі знаємо про те, що емоленти, так, це дерматокосметика, яка використовується при атопічному дерматиті. Але окрім емолентів, у нас ще є ряд засобів, які ми використовуємо при псоріазі, при себорейному дерматиті, при інших захворюваннях шкіри. І в тому числі зараз ми використовуємо активну дерматокосметику і в трихології.
Яка ж, власне, мета призначення лікарем засобів ад'ювантної терапії? Перше, ми хочемо покращити клінічні результати лікування. Тобто ми за допомогою дерматокосметики намагаємося отримати кращий результат в більш коротший термін. Друге, ми максимально намагаємося зменшити частоту загострення. Тобто ми вводимо, ми ж пам'ятаємо, що більшість дерматологічних захворювань хронічні, ми не виліковуємо наших пацієнтів, так, ми вводимо їхнє захворювання в ремісію. І, власне, дерматокосметичні засоби допомагають ввести пацієнта в ремісію, максимально пролонгувати ремісію і зменшити частоту загострень. Звісно, дерматокосметика допомагає нам підвищити прихильність наших пацієнтів до лікування. І ми говоримо про те, що психічний стан, психологічний стан, сприйняття себе у соціумі, у пацієнта, у якого є складний дерматоз, є дуже складним. І навіть всі знають, що при багатьох шкірних захворювань є шкали, так? Шкали, як пацієнт себе позиціонує в соціумі, чи психологічно на нього ця проблема впливає, чи ні. І де саме дерматокосметика допомагає нам оптимізувати психічний стан пацієнта. Що ж ми повинні робити, як нам потрібно інтегрувати дерматокосметику в лікування? Є таких, я виділила, в принципі, 4 таких кроки. Перший крок – ми повинні оцінити стан шкіри пацієнта. Це об'єктивний огляд і дерматоскопія. Чому, власне, я дуже не люблю зараз онлайн-консультації тоді, коли пацієнт має такий доступ до лікаря, але він просто не хоче виходити з дому, йому лінь, він вважає, що виславши одну фотографію, лікар отак от клацне пальцями і все вирішить. І чому я, власне, не люблю оцього моменту? Подивіться мене, будь ласочка, 3 хвилини в коридорі, я не хочу записати. Про що вам важко глянути? Ми ж всі розуміємо, що дерматологія – це більш ніж 50 відтінків рожевого, червоного, різноманітні кольори лусочок, різноманітна товщина, а в яку сторону вони повернені. Тобто дуже-дуже-дуже багато того, що ми можемо побачити лише на очному огляді. І, звичайно, оцей контакт наш із пацієнтом дуже важливий. Дуже важливо правильно зібрати анамнез, про що ми часто забуваємо. Другий крок в інтеграції дерматокосметики – це вибір засобу. Для цього ми, звісно, використовуємо індивідуальний підхід. І що важливо на даний час, я завжди в своїй роботі це враховую, купівельну спроможність пацієнта. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що зараз складні часи. І якщо ми призначимо пацієнту засоби, наприклад, лікувальні, так, і ще до того всього ще засоби догляду, він піде в аптеку чи піде там, куди він буде купувати, подивиться оцей цінник, І скаже, я цього купити не можу, я цього дозволити собі не можу. Тому обов'язково ми повинні говорити, це не соромно запитати пацієнта, а приблизно скільки грошей не важко йому витратити на ці засоби, відповідно з цим ми працюємо. Третій крок – навчання пацієнта. Для пацієнтів потрібно скласти чіткий алгоритм дії. Все класно, коли він сидить перед вами і він, ніби ви дивитеся в його очі, він все розуміє, все чує. Але повірте мені, що він тільки переступить поріг вашого кабінету, він швидко все забуде. Тому прямо розписати, що за чим, як робити, а особливо хлопцям, чоловікам, чим мити і чим мастити, тому що вони інколи путають, і тим, чим мити, вони починають змащувати, кажуть, що їм не допомагає, стає ще гірше. Це для нас може бути все просто, для наших пацієнтів це надзвичайно складно, тому ми повинні це все розписати. Техніку нанесення, частоту використання і, звісно, очікувані ефекти. Не лише в засобах дерматокосметичних, а й в лікувальних засобах. Ми знаємо, що є певні засоби, які можуть мати там на перших порах там якісь відчуття пощіпування, поколювання. Це треба врахувати, це треба пацієнту розказати, що з цим всім робити, щоб він потім не телефонував вам в 12:30 з криками «Ай, мені болить, пече і ще щось не так». І четвертий крок, власне, вже наш лікарський моніторинг ефективності. Не лише суб'єктивний, що по відчуттях пацієнта краще, гірше чи без змін, але й об'єктивний. Тому, наприклад, я в своїй практиці пацієнтів усіх фотографую, тому що коли ми лікуємо, пацієнт бачить себе кожен день, він може не бачити цієї позитивної динаміки, а ми його бачимо трішки рідше, і коли йому показати фото до і після, о, а таке стало краще. І, власне, перший крок тепер детальніше – оцінка стану шкіри. Ми вже дуже давно в дерматології говоримо про шкірний бар'єр. Ми оцим шкірним бар'єром прожужжали вуха одне одному, але насправді це дуже важливо. І пам'ятаємо, що склад і архітектура ліпідного матриксу. Що таке ліпідний матрикс? Власне, шкірний бар'єр, функція шкірного бар'єру виконує роговий шар шкіри. Як він побудований? Кератиноцити скріплені між собою оцим міжклітинним ліпідним матриксом. І, власне, оцей цемент, який скріплює ці цеглинки, складається з ліпідів. Більша частина з ліпідів, це 50-60%, це є кераміди. І, власне, оцей керамідний або ліпідний склад може змінюватися. Коли? При фізіологічному процесі старіння шкіри, при певних гормональних змінах, наприклад, при менопаузі або прийманні певних ліків за призначенням гінеколога. При стресі. Ну, тут взагалі ми всі живемо в стані стресу, в кожного просто свій поріг стресової чутливості, свій рівень стресу. При неправильному харчуванні, при виснажливих дієтах, при вживанні певних лікарських засобів, зокрема статинів, знову чомусь почалась на них мода. Зараз, при використанні миючих засобів антисептиків під впливом факторів зовнішнього середовища, бачите, останній пункт хоч останній, але я його виділила, при розвитку деяких патологічних станів шкіри. І тут ми зупинимося трішечки детальніше. Отже, Є певні патологічні стани шкіри, які, перше, можуть характеризуватися порушенням ліпідів в роговому шарі шкіри, при яких дерматозах відбувається порушення метаболізму ліпідів. Псоріаз, сенільний кератоз, екзема, атопічний дерматит – тут тільки декілька прикладів, так? Акне і розацеа. Ми привикли говорити про шкірний бар'єр при сухості шкіри, так? При атопічному дерматиті, але ми дуже часто забуваємо, що акне, розацеа, інші захворювання шкіри, тут теж є проблеми із шкірним бар'єром. І, власне, зниження кількості ліпідів в міжклітинному матриксу, тобто порушення співвідношення ліпідів також може призводити до або загострення хронічних захворювань шкіри, або до їх виникнення. І тут знову ж таки замкнене коло, і незрозуміло, що було перше, курка чи яйце. Тобто, чи порушення бар'єрної функції шкіри призводить до виникнення захворювань шкіри, чи вже захворювання шкіри ще більше призводять до порушення шкірного бар'єру. Астеатотичний дерматит, пам'ятаємо про таке захворювання, часто також його забуваємо. Ксероз шкіри, іритативний дерматит, екзема і нумулярний дерматит. Бачите, екзема і нумулярний дерматит повторюється що в попередньому слайді, що тут, тому що там є і порушення метаболізму ліпідів, і порушення співвідношення ліпідів. Яка ж, власне, роль засобів базової терапії, коли ми лікуємо захворювання шкіри? Тут одразу вам світлина моєї пацієнтки із псоріазом, який було призначено. Тут результат – місцева терапія, фототерапія і використання засобів, які працюють із шкірним бар'єром. Насправді тут не очікували такого хорошого результату, але ви бачите навіть, як помінялася сама текстура шкіри, як помінялося зволоження шкіри. Засоби дерматокосметики повинні підвищувати ефективність медикаментозного лікування, зволожувати шкіру, попереджати трансепідермальну втрату води, зменшувати симптоми захворювання і покращувати якість життя. Власне, при кожному із захворювань ми повинні підібрати той засіб, який буде найкращий. Тому складники цих засобів бажано знати і бажано розуміти, що вони роблять. Які ж можливі ризики при відсутності корекції догляду? Погіршення стану шкірного бар'єру, так? Вища вірогідність приєднання вторинної інфекції, якщо в нас є сухі шкіри. Знижена толерантність до факторів зовнішнього середовища, до вітру, до підвищеної вологості, до снігу, до дощу, до перепаду температур і ультрафіолету. Зараз, знову ж таки, бум соцмереж, так, бум використання, всі підбирають один одному догляд цих косметик. Прям кожен другий блогер, лікар, не лікар, ми підбираємо косметики, я вам всім вилікую акне. І що ж ми маємо? От перед вами фотографія дівчинки, якій просто я підкоригувала догляд. В неї було лікування, призначене онлайн, але в неї Скажімо так, не зовсім правильні засоби догляду. Дорогі засоби догляду, які рекомендував лікар-косметолог, але, бачите, буквально чуть-чуть поміняли засоби догляду на більш бюджетні, більш дешевші, залишили лікувальний засіб той самий, і ми маємо прекрасний результат. Чому важливо не використовувати засоби, які не призначив лікар? Чому їх треба правильно використовувати? Тому що засоби можуть також викликати, пам'ятаємо, алергічні реакції, контактний дерматит або бути взагалі несумісними із лікувальними засобами, які ми виписуємо. І засобами дерматокосметики ми мінімізуємо побічні ефекти і підвищуємо толерантність до лікування. Власне, в своїй практиці я дуже люблю обирати для пацієнтів гаму засобів CeraVe. Я думаю, що ви всі прекрасно знайомі з цими засобами, які мають просто ідеальне співвідношення ціни якості, мають хороші великі об'єми, які пацієнти можуть собі придбати. І, в принципі, використовуючи гаму засобів CeraVe, ми можемо покрити оцю доглядову терапію при багатьох шкірних захворювань. В чому ж особливість засобів CeraVe? В їхньому складі є кераміди і технологія поступового вивільнення активних інгредієнтів. Тобто засіб наноситься один раз, а оці активні інгредієнти ще вивільняються протягом тривалого часу. І взагалі дуже я люблю в своїй роботі саме CeraVe очищувальну зволожувальну емульсію. Це засіб для вмивання і в роботі з дітками з атопічним дерматитом, і для пацієнтів із сухістю шкіри, і навіть для пацієнтів із акне. Про це ми сьогодні теж поговоримо. Прекрасний миючий засіб, максимально м'який, містить кераміди, гіалуронову кислоту, гліцерин, некомедоногенний і може використовуватися діткам із 3 років. І в гамі засобів CeraVe є базові зволожувальні засоби у вигляді крему та молочка. Якщо раніше ми казали, що крем даємо, коли шкіра більш суха, молочко, коли вона менш суха, то вже останні дослідження доводять, що немає різниці, що дати. Головне, щоб пацієнту було комфортно це наносити і щоб він використовував ці засоби правильно. І гама засобів CeraVe, зволожувальне молочко і зволожувальний крем, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що віднедавна дозволено діткам з 2 місяців. Так, трішечки ми будемо пропускати. Пункт, який ми говорили, наступне – навчання пацієнтів. Ми повинні пацієнту довести, що, в принципі, догляд за шкірою, чи це шкіра з особливостями, так, чи це здорова шкіра, тримається на трьох таких слонах. Перший слон – це правильне очищення, м'яке очищення. Друге – це адекватне, хороше зволоження. І третій етап – це сонцезахисний крем. Все. Це все, що потрібно шкірі. Все решта – це вже, як кажуть, там ми собі нашаровуємо, щоб мати якийсь там певний ефект. І запитання, куди ж втикнути між тим всім ще наш лікувальний засіб? От зараз, власне, ми це поговоримо, тому що є декілька варіантів, і ми це все будемо розглядати на конкретних випадках. Про акне, так, вроді, куди там зволожувальні засоби і акне, але акне – це проблема, знову ж таки, дуже часта, і акне лікують всі, лікують без розбору. Пацієнти пробують, замовляють оці всі кислоти, цей ретинол. Беремо, ми спочатку беремо, а потім вже як нічого не поможе, або як буде геть біда, то може я піду до лікаря, він якось мене буде рятувати. Тому якщо ми звикли, що акне – це жирна щільна шкіра, то зараз так не є. Зараз акне – це червона шкіра, це суха шкіра, це шкіра, яка нетолерантна більше ні до жодних, ні процедур, ні засобів догляду. Але справжнім викликом для лікаря стають пацієнти, які мають зразу декілька захворювань. Наприклад, акне і атопічний дерматит. Притом важкий атопічний дерматит, нам треба дати засоби від акне, але зробити якось так, щоб цей пацієнт їх переніс. А ми знаємо, що і здорова шкіра важко їх переносить. І часто пацієнти припиняють лікування, власне, через побічні ефекти, через те, що ми не можемо переносити. І відновлення шкірного бар'єру має бути частиною менеджменту пацієнтів. Перед вами фотографія дівчинки, буквально через 3 місяці тут є зовнішні засоби для лікування акне при атопічному дерматиті. Дерматокосметика вирішує все. Якщо ж ми говоримо про акне, то в гамі засобів CeraVe є декілька варіантів, які ми можемо запропонувати пацієнтам. Якщо пацієнт до нас приходить із жирною щільною шкірою, ми можемо запропонувати йому інтенсивно очищувальний гель. Він гарно видаляє забруднення, зволожує та заспокоює шкіру, має також такий компонент, як ніацинамід, і відновлює захисний бар'єр. Якщо ж пацієнт у нас на системному лікуванні акне або шкіра, от як в попередньому випадку, так, є атопічний дерматит або шкіра зневоднена, ми рекомендуємо очищуючу зволожувальну емульсію, яка максимально м'яко працює із шкірним бар'єром. Засоби, другий і третій слоник, так, це зволожувальний крем і сонцезахист. В засобах CeraVe, особливо для тих пацієнтів, які не люблять одне, друге, п'яте, 47, бо є такі пацієнти, які люблять, які до мене закатують отак от в кабінет візочок і викладають свою косметику, бо вони люблять багато ступенів. Але є пацієнти, які хочуть вмитися, намаститися одним кремом, але щоб він і зволожив, і захистив від сонечка. То в CeraVe є такий засіб, CeraVe зволожувальний крем з сонцезахисним фільтром SPF 50. І отже, ми вибираємо засіб із сонцезахистом зранку і звичайний зволожувальний лосьйон для шкіри ввечері. Як же ж ввести і взагалі схема Призначення догляду для пацієнтів із акне. Тобто обираємо зранку очищення більш м'яке, чи нам потрібно більш щільне очищення, зволожувальний крем і сонцезахист. Пам'ятаємо, що на ранок ми стараємося не давати активних компонентів, особливо в літній період. Хоча інколи ми і даємо. І ввечері. Коли треба давати медикаменти, коли ми даємо ці місцеві засоби на чисту шкіру. Але тут теж є виняток. Тобто є так званий метод сендвіча для пацієнтів, які не переносять нанесення топічних засобів, того самого адапалену, так, чи бензоїлпероксиду на шкіру обличчя. І тоді ми можемо дозволити вмитися, зволожити шкіру обличчя кремом, за деякий час, не раніше, як за півгодини, нанести активний засіб, і тоді через годинку ще раз зволожити шкіру обличчя кремом. Дуже люблю такий варіант, працює класно, вже шкіра звикне, не буде ретиноїдного дерматиту, тоді можна перевести на звичайну схему. Перед вами фотографія дівчинки, якій при акне призначився лише місцевий догляд, тобто без активних лікувальних засобів. Чому? Тому що висипань на момент звернення було небагато, і я зазвичай пробую стартувати просто із дерматокосметики, з правильного догляду, дивлюся, як змінюється шкіра, і тоді вже вирішую, що мені додати наступне. Тут був використаний глибоко очищувальний гель CeraVe, оскільки шкіра була досить жирна і щільна. На ранок активний гель-догляд та на вечір догляд для постакне, сироватка із ретинолом. Очищуючий гель має 2% саліцилову кислоту. Саліцилова кислота ще працює з сильними залозами і гарнесенько відлущує, особливо класно, коли в нас є закриті відкриті комедони. Очищуюча глина адсорбує серум. Кераміди, знову ж таки, максимально зволожують шкіру, і ніацинамід – це компонент, який дуже люблять всі виробники дерматокосметики додавати і в косметику для акне, і в косметику для атопічного дерматиту. Він зменшує постзапальні сліди і взагалі покращує загоєння шкіри. Активний засіб, активний гель-догляд CeraVe містить 5,5% гликолевої та молочної кислоти, які гарно відлущують, та 2% саліцилової кислоти. Ці альфа- та бета-гідроксикислоти мають різну молекулярну масу і ліпофільність, і, власне, вони розблоковують пори і вирівнюють поверхню шкіри. І вечірній засіб – це сироватка з ретинолом, це активний компонент, який містить інкапсульований ретинол, екстракт кореня солодки, кераміди та ніацинамід. До речі, цей засіб я також полюбляю давати пацієнтам, які закінчують курс, наприклад, системної терапії, яким важко зараз ввести одразу адапален, наприклад, чи третиноїн в проактивну терапію, то я починаю із цього легенького базового ретинолу, а потім перевожу їх на щось складніше. І також хороший засіб для пацієнтів, які мають акне в ремісії, просто для підтримки стану шкіри. І знову ж таки перед вами, от я от люблю, дуже люблю схеми, які можна використовувати в роботі. Так? Ранок – це глибоко очищувальний гель, зволожуючий крем з SPF, вечір – глибоко очищувальний гель, активний гель-догляд, якщо є комедони, так, і зволожувальний крем. І, власне, якщо пацієнт до нас прийшов із постакне, ми пропонуємо ось такий варіант догляду на вибір. Ми пам'ятаємо, що по вмиванню. От ще один такий нюанс. Ніколи пацієнти хочуть вмитися, щоб шкіра аж скрипіла. Не має шкіра після вмивання скрипіти, має бути відчуття комфорту. Отже, серед засобів інтенсивного очищувального геля, глибокого гелю і зволожувальної емульсії ми повинні підібрати правильний засіб по типу шкіри, дати зволожувальний крем і на вечір, власне, призначити для ексфоліації роботи з постакне сироватку з ретинолом і, звісно, зволожувати шкіру. Дякую вам за увагу.